Військові, які отримали поранення, можуть проходити реабілітацію, граючи в ампфутбол. В нього грають виключно на милицях, крім голкіпера. Це черговий вид адаптивного спорту, який впровадили на Вінниччині для соціалізації та реабілітації оборонців. Що це за вид спорту, детальніше розповість Євгеній Овсянніков.
Анатолій Іванчишин – ветеран російсько-української війни. Щотижня він долає 170 кілометрів із Хмельницької області. Все, аби побачитись з побратимами та пограти в улюблену для військовослужбовця гру – футбол.
170 кілометрів – це не така велика відстань, щоб аж зустрітися з такими побратимами своїми, які втратили кінцівки і бажають грати в футбол і розвиватися далі, не зациклюватися на своєму місці, бо є такі хлопці, яким падають духом, так не треба, треба просто розвиватися далі, грати в футбол. Ну, любим видом спорту, яким хто забажає, ну саме цікаво. Для мене футбол. І от мої побратими, дивіться, які всі задоволені, всі сміються, така погода, все гарно.
Військові, які отримали поранення, можуть проходити реабілітацію, граючи в ампфутбол. Це аналог звичайного футболу, в нього грають люди з ампутаціями.
Ми знаємо, що багато хлопців травмовані психологічно, сидять в своїх домах і займаються, скажімо так, не тим, чим треба, а ми хочемо, щоб відновити їх життєвий статус, вернути до життя.
У Вінниці команда з цього виду адаптивного спорту з'явилась нещодавно. Допомагає в тренуванні ветеранам Олександр Говоруха, військовослужбовець 57-ї мотопіхотної бригади, майбутній капітан команди. Чоловік отримав поранення у бою під Вовчанськом на Харківщині та втратив ліву ногу. Вже півроку займається ампфутболом, зараз допомагає в тренуванні побратимам.
Хлопці, граємо зараз утримання м'яча в квадраті. Граємо в один дотик. Якщо м'яч від когось залишає квадрат, той стає на місце того, хто забирав м'яч.
Цією вправою військовослужбовці тренують злагодженість. Саме цього, каже Олександр, поки не вистачає команді.
Вправа дає швидкість реагування на передачу, на відкривання. Тут не просто потрібно стояти і дивитися, що тобі м'яч. Тут постійно рухаються, що гравці в колі, що гравці по периметру.
Рухатись польовим гравцям в ампфутболі можна виключно на милицях, але якщо в них попаде м'яч, це рахується як порушення правил.
Під час ведення м'яча можна вести зовнішньою частиною стопи, тобто пробивати його вперед собі, або внутрішньою частиною. Коли м'яч, наприклад, у нас знаходиться під правою рукою, ми використовуємо зовнішню частину стопи. Коли під лівою рукою, то ми внутрішню частину. І так, таким чином, не втрачаючи швидкості, ми переміщуємось вперед.
Вінниччина – п'ятий регіон України, де реалізовують проєкт «Ліга дужих». Це ініціатива Української асоціації футболу, аби залучити ветеранів з інвалідністю до найпопулярнішої гри в світі.
Бачите, на милицях все робиться. Це техніка пересування, в першу чергу, треба їх людей обучати тому. Ведення м'яча, розуміння, яким чином грати в футбол. Дуже багато роботи для того, щоб Команда відбулася.
Тренування проводитимуть щочетверга. Запрошують до команди також цивільних людей із інвалідністю. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.